Хай народ, добрий вечір. Знов перед вами цей патлатий чувак у червоних штанях. Що я вам скажу? Робили ми з цього велика пенсію, а тепер концепція міняється і пенсія відміняється. Тобто ми будемо вже з цього хардтейла робити хардтейл нормальний, для того, щоб їхати місити болото і кайфувати на цьому велику так, як це задумали інженери з самого початку. Е, фішка в чому? Я кілька своїх велосипедів виставив на продаж, і е, ця Kona – це один з велосипедів, який би я точно хотів собі залишити і на, на ньому е, багато кататись у цьому сезоні. Е, тому я буду на нього сьогодні ставити покришечки Maxxis Ardent, ось такі сексуальні, TANWALL, чи як вони, з коричневою боковиною. Я там в описі закину посилання, де я їх купляв на O L X. Ціна одної такої покришки щось дев'ятсот гривень, плюс доставка. Ну і разом це все вийшло там в районі тисяча дев'ятсот гривень. Ну, для таких покришок це не є дорого. Значить що? Крила ми знімаємо, ці покришки Continental Double Fighter також знімаємо і ставимо їх на полицю, поки що в гаражі вішаємо. Можливо, воно мені ще все це пригодиться. Можливо, я на щось інше поставлю ці крила, у мене є ідеї, але це буде у слідуючих відео, якщо це вийде. На даний момент я виставив на O L X оці три велосипеда. От, каньйон карбоновий я би хотів продати. Хоча, ну, не спішу одним словом це все продавати, але виставив на продаж. Шосік, шосік я мало використовую. Ну і цю електричку. І що буде далі, коли я продам ці всі три велосипеда, ну, буде видно. Може, щось інше куплю, може, з трьох великів куплю якийсь один крутий, дорогий, дорого багато. Можливо, нічого не куплю, а буду робити ремонти у квартирі, так як це має бути. Але на даний момент я от хочу заточити назад цю кону, щоб можна було на ній їздити лісами, полями, трейлами і так далі. Ну, одним словом, щоб, як я вже говорив, використовувати її за призначенням, а не в режимі пенсії. Тому що для пенсії в мене є, можна сказати, електровелік Раймон, на якому я їжджу на роботу. І, до речі, я його теж би сто процентів хотів залишити. Тобто той Раймон і ця Kona – це два моїх велосипеда, які би я собі хотів залишити. А далі з цим всім будуть зміни по мірі того, якщо це все буде продаватися, а воно може і не продатися, будуть якісь зміни.
Так що go це все міняти, відкручувати крила. І зараз покажу, як виглядають ці арденти на коні. Думаю, вони будуть виглядати з цими коричневими боковинками досить сексуально на цьому велосипеді. Ну, арденти — це такі популярні покришки, тому сенсу на них огляду робити немає, бо це не є рідкісні якісь покришки, на них є тисяча п'ятсот обзорів, двадцять дев'ять на два і чотири. Так що ставимо їх. Так, так, так. Установив я покришечки. Опачки, є. Каліпер підрегульнув. Це якраз із-за чого я ненавиджу ексцентрики. Зняв колесо, щось не так, воно там перекосило з цим ексцентриком і вже з осями такої дичини немає. <laughs> Ну і порівняння трьох максісів. От, сама агресивна покришка High Roller. От з таким протектором більшим. Середньої висоти протектор має цей Ardent, тобто він має і накат класний, і е, зацеп десь на мокрих ґрунтах, лісах і так далі. Ну і Icon, самий мілкий протектор.
Е, ну, ці всі покришки досить популярні, на них є тисяча п'ятсот обзорів, як я вже говорив. Ось така красива моя Kona. І думаю, на цих вихідних я її прогрію. Якраз установив такі покришечки, щоб був зацеп класний десь у лісах. Якось так. Дякую, що дивитесь. Думаю, що про цю кону ще буде. Ну, по катухах вона буде сто процентів, тому що я вирішив все ж таки її собі залишити. Дякую, що дивитесь. Не скучайте там. Па-па.